Мати одинадцятьох дітей Любов Іванчак з села Давидівки Сторожинецького району потребує допомоги небайдужих. В жінки остання стадія раку. Їй необхідне термінове дороговартісне лікування.
У цьому будинку в селі Давидівці, що на Сторожинеччині, вже понад десять років проживає сорокарічна Любов Іванчак з своїми одинадцятьма дітьми. Рік тому її залишив чоловік. З того часу вона робить все самотужки. Два місяці тому лікарі поставили багатодітній матері страшний діагноз – рак шийки матки.
Дізналася я, як вам сказати, півтора місяця назад. Мені два роки казали йти лічитися, то нема можливості, діти, то грошей не вистачає.
Жахливий діагноз жінка почула від лікарів Чернівецького онкодиспансеру, куди її направили зі Сторожинецького відділення гінекології. В онкодиспансері Любові вже зробили одну операцію, а також вона отримала курс хіміотерапії. Вдома багатодітна мати продовжує лікування.
Хімію клали так п'ять неділь підряд. Ну, п'яту я вже не могла отримати хімію. Ці таблетки, що я п'ю, е, так є тут повно і уколів такої, якщо в мене чи кровотечення, чи що, то я маю до нашої медсестри звернутися.
У Чернівецькому онкодиспансері жінка перебувала більше місяця. Лікування дало ускладнення. Від катетера у хворої сталося зараження крові, що спричинило параліч шийного відділу.
тринадцятого маю йти, бо мені клали катетер у шию. І так як у мене інсульт получився, я зараз мусю знову снімок робити, а потім вже знову десь шостого травня мусю йти знову лягати в лікарню.
Єдина радість для жінки – її діти. І їсти зварять, і дрова до хати занесуть. Вони для Любові і опора, і підтримка.
Є у мене дочка Маріна, син Вася, син Дмитро, Ваня, Лена, всі гуртом. Як колись ми у родичів були, помагали, мама на нормах ходила. Так і я привчила теж.
дванадцятирічна дочка Любові Іванчак Марина навчається у шостому класі Давидівської школи. Вона у хаті справжня газдиня. І борщ варить, і на подвір'ї порається, і молодшу сестру бавить.
Допомагаю мамі, прибираю, допомагаю їсти варити, ну все. Дівчата допомагають мамі, а хлопці, ну, мої таке дров носять, води.
Троє дітей у сім'ї Любові Іванчак навчаються у Давидівській школі. Дмитро у дев'ятому класі, Марина у шостому, Іван у п'ятому. Вчителі кажуть, діти старанно вивчають шкільну програму та завжди відвідують уроки.
Діти в належному завжди доглянуті, приходять до школи, відвідування, хоча мати була на лікування, відвідування було хороше, діти завжди були в школі, завжди охайні, діти гарно вчаться.
Вчитель інформатики Наталя Кміт розповідає, що про біду в родині Любові Іванчак в школі знають. Тож у найближчий час у Давидівському навчальному закладі проведуть благодійну акцію, щоб допомогти багатодітній матері подолати важку недугу.
Правда, дізналися недавно про страшну, ну, страшну хворобу Люби. І ми, ми всією, хочемо долучитися всією школою до акції милосердя. І ми обов'язково будемо збирати кошти для лікування, бо тому що ми Нам дуже жаль і шкода, що діти залишаються, ну, і ну, мама лікується, і ну, це є, це, це є біда.
Багатодітна мати залишилась сам на сам із важкою хворобою. Більш за все, жінка хоче жити не заради себе, а заради дітей. Для цього Любові Іванчак потрібне тривале і дороговартісне лікування. Основний бюджет у родині – це гроші на утримання дітей. Для того, щоб забезпечити сім'ю всім необхідним та оплатити власне лікування, цих грошей жінці недостатньо.
Зараз я хімію цю буду давати, чула, що по чотири тисячі треба. Це червона хімія. Щоб здорові були, і я коло них би була. Би Бог дав мені здоров'я. А там ми будемо вже старатися.
Любов Іванчак зі Сторожинеччини просить про допомогу всіх небайдужих до людського горя та материнських сліз. Для матері одинадцятьох дітей важлива кожна гривня. Допомогти жінці у боротьбі зі страшною хворобою можна, перерахувавши гроші за номером рахунку, який ви бачите на екрані. Діана Бубряк, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.